Різдвяні мелодії, що крізь століття проносять код нації. В Українському домі «Перемога» відбувся благодійний захід «Коляда для солдата», який зібрав місцеві гурти та десятки глядачів. На сцені представили спільну програму «Бережанська капела «Боян», історія якої налічує вже понад століття, а також Тернопільський хор імені Івана Кобилянського.
Ми, народний аматорський колектив Палац культури «Березіль», маємо концертну програму з колядами, щедрівками. Ну і просто було би дуже шкода, щоб тернополяни не побачили нашої програми. Е, також до нас сьогодні у гості завітала найстаріша хорова капела «Боян» з міста Бережан, керівник Юрій Васенко. Це люди, капела, котрій вже понад сто тридцять років.
Артисти наголошують, кожен такий виступ сьогодні можливий лише завдяки тим, хто тримає оборону. Серед учасників хору волонтер Микола Василечко. Чоловік щойно повернувся з найгарячіших точок фронту, тож, як ніхто розуміє, автентичні традиції набувають особливого сенсу лише тоді, коли є кому їх захищати.
Були ми вчора в Харкові, були в Ізюмі, були в різних містах на сході України. На жаль, ситуацію маємо, яку маємо. Надзвичайно складна ситуація і погодні умови також складні. Якби не наше Зе Се У, не наші хлопці-дівчата, які на передовій, напевно, наша коляда не мала б сьогодні такого змісту. А зараз ми все робимо для них, стараємося усі допомогти.
Для самих виконавців коляда в умовах війни стала своєрідною терапією та можливістю віднайти духовні опори. Учасники переконані, сьогодні важливо передавати ці знання наступним поколінням, аби українське слово залишалося живим.
Треба вчити ще своїх дітей, онуків, щоб вони не стидалися. А я сама з Хмельниччини, і мене вчила мене бабуня. І я колядки знаю різні, які там були і які тут були. І це сьогодні стало для мене, ну, таким подихом життя. Тому що в таку годину треба шукати себе в чомусь.
Під час заходу спільними зусиллями вдалося зібрати одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. Ці кошти акумулюють та разом із внесками інших колективів спрямують через управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради на потреби бійців, які зараз перебувають на передовій.